Вітаю вас, понеділок, 1 вересня. Осінь. Ну що, давайте по останнім новинам, як завжди, з вами зранку будемо розбиратися. Так, ну давайте спочатку. Затримано вночі. З'явилось таке повідомлення, що десь там на Хмельниччині, чи в Хмельницькому, чи на Хмельниччині затримано підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Тривають слідчі дії. Заява Зеленського, потім була заява Клименка. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно наша поліція, СБУ та інші служби затримали підозрюваного. Давайте так, затримали ту людину, яка стріляла в Андрія Парубія у Львові. Чи дійсно цю людину затримали? Це правда, що затримали ту людину, яка стріляла у Львові в Андрія Парубія? Очікуйте, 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 вам щось скажуть. П'ять мечів. Ну, я б не сказала. Смерть. Війна, смерть, маг. Війна, смерть, маг. Вибір. Важкість, 10 мечів, зміни. Ну, я вам скажу чесно, в мене така відповідь, що я б не сказала, що саме це та людина, що саме її затримали. Так, а ну давайте ще раз. Чи дійсно саме зараз затримали ту людину, яка стріляла в Андрія Парубія у Львові? Чомусь якась тягучка. Там очікуйте, тут тягучка. Ну, може, з-за того, що йде слідство. Вони і самі не знають, може, кого затримали. Чи зараз затримали ту людину, яка стріляла в Андрія Парубія у Львові? Її затримали? Диявол, страх, активні дії, кордони, серце, паж, домовленості, швидкість, колісниця. Сім мечів. Я не можу сказати, що це та людина і чи ну, затримали. Ні, показую якось тут щось. Поки що якось ні. Або не та людина, або вони не знають, що це та людина, або там щось ще. В общем, ладно. Так, давайте далі. В нас тут Путін.
Прокинувся і каже: криза в Україні виникла не через дії Росії, а через підтриманий Заходом переворот у Києві. Ну, він, мабуть, має на увазі переворот в Києві, це оце Майдан, каже Путін. Він також висловив сподівання, що розуміння оце досягнуте на Алясці з Трампом прокладе шлях до миру в Україні. Звісно. Для цього потрібно усунути корінні причини кризи в Україні та відновити баланс безпеки. Знов усунути причини кризи, усунути першопричини. Вони вже дістали, у них все першопричина і перша причина. Перша причина в них – це Майдан. І як його можна усунути? Ну, тобто те, що скинули тоді Януковича, оце і є перша причина, я не можу зрозуміти. Де в них перша причина? Де вона? Перша причина для Росії – це те, що скинули Януковича і відбувся оцей Майдан. Оце і є перша причина, як її можна усунути, якщо воно вже відбулося. Чи повернути Януковича? Що це значить? Правосуддя, вибір, ага, таємниця. Правосуддя, вибір, таємниця. Типу таємний зговор Заходу проти України і Росії, скинули Януковича, це все було незаконно і так далі. І це, знаєте, якось вони, для них це була, оце, знаєте, як ото для бика красна тряпка, що це скинули Януковича, от так от поступили з Росії, і все. Ну, їм же ж треба щось придумати, правильно? Свою причину нападу. В них причина оця, перша причина. Вони ж постійно перша причина, перша причина. Криза в Україні виникла не через дії Росії, а через підтримку Заходом переворота у Києві, каже Путін. Невже вони насправді це вважають для себе, для них це правда? Це захист, це вони так захищаються, карта захисту. Це вони так захищаються. Від важкої ноші для себе. Плани зв'язати руки нинішній владі. Ну, в общем, в них плани тут змінити владу, щоб влада була російська, і, в общем, щоб тут була російська влада. Оце їм треба. Все, більше їм нічого не треба, їм тут треба російська влада, і це підрозуміває, що і так все буде їхнє. Все, їм тут треба російська влада. Що непонятно. Перша причина – Янукович. У Білорусі стартували навчання ОДКБ, де росіяни діляться досвідом війни проти України. Планується відпрацювання застосування ядерної зброї Захід-25 з 12 по 16 вересня.
Так, у Росії стартували навчання ОДКБ, де Росія діляться досвідом проти війни з Україною. А ну покажіть, будь ласка, загроза для України від цих навчань є? Загроза для України від цих навчань є? Луна. Там все дуже мутно. Мутно все, мутно. Туз жезлів. Угу. Паж. Плани. Вищий суд. Розмови. Навчання, ієрофант, вибір, зірка, правосуддя. Ну, я скажу, плани в них, в принципі, є. Але тут карта вибору падає і зірка якось. Ще почекаємо, щось подивимося, щось тут. А ну, загроза є від цих навчань? Знов тут буде тиск на зустріч, на підтримку всіх умов Росії. Знов вони будуть тиснути і ще й з боку Білорусі. Залякування імператора. Повтор того, що було. Ось що відбувається. Імператор це Київ, це карта залякування, і це минуле, повтор того, що було. Що ми можемо цього вересня, цієї осені повторити те, що вже було. Поход на Київ. Намеки такі. Намеки, вони отакі. Так, а чи буде дійсно якась, чи буде дійсно наступ з боку Білорусі, Росії на Київщину, Чернігівщину? Росія, удар в серце, кордони, робота, плани. Немає ще поки що рішення. 50 на 50, сила. Вони не впевнені, що впораються зі своєю силою. Поки що в очікуванні. Чекають чогось. Поки в очікуванні чогось чекають. І, до речі, тут ще п'ятірка пентаклі. Це карта недостачі чогось, ну, бідність, тупік в чомусь. Чогось чекають. А чого вони чекають? Якоїсь новини. Якої новини? Сонце. Обман. А, сонце, там же ще буде ядерка. Це більше тиск на нашу владу, наступ, тиск, тиснути на нашу владу, що буде наступ. Вони навіть можуть підійти дуже близько до кордону і казати, що ось-ось, і ми вже підемо. Тиск. А ще і тут сонце випадає. Орешник же ж туди можуть привезти, да? Да, 10 мечів, сонце, да. Це якийсь жах і з тієї сторони, і з тієї сторони, і там ядерка, і тут ядерка, і там наступ, і тут наступ. Тут Польща, тут ця Угорщина, Словаччина блокують вступ України до ЄС. Ми там не потрібні, і нас там ніхто не хоче бачити. Це просто якийсь, я не знаю, якийсь водоворот, а ми от це всередині.
Ну, поки що виглядає це як залякування наступом, залякування повторення того, що було. Поки виглядає так. Але вони можуть дуже близько підійти і ще більше залякувати і тиснути. Ну, на владу. Так, Трамп зустрінеться з Зеленським у Парижі 4 вересня. Так, буде зустріч президента США Трампа і президента України Зеленського в Парижі 4 вересня. Що буде на цій зустрічі? Зеленський Трамп, 4 вересня, Париж. Повішений, кордони, розмови. Зустрічі, зупинка, кордони і зустріч. Зупинка, ну, скоріш за все, зупинка війни, да? Все буде розмова про кордони, ну, чи визначились ми, що віддаємо, що не віддаємо і так далі. І зустріч, двостороння, тристороння зустріч. Да, 50 на 50, що віддаємо, а що не віддаємо. А може, ми нічого не віддаємо. Яке ти прийняв рішення? Почути рішення. Трамп хоче почути рішення. Маг. Всі ради. Башня, луна. Ого, маг, башня і луна. А це що? Це що? Важкість. Війна. Я, звісно, не знаю, але мені тут щось показує, якась загроза йде. Башня і сонце. Це поганий знак. Башня і сонце, це щось пов'язано з ядеркою. І тут війна, тут території і важкість. Удари в серце, розчарування. Трамп розчарований, 10 мечів, ніякого толку немає від імператора, ну, від Путіна. Толку від нього ніякого немає. Так, тристороння зустріч і правосуддя. Все ж таки тут буде тристороння зустріч і правосуддя. Україна, Росія і США. І знов тут будуть щось тут будуть співпраця, робота, ось Україна. А ще може бути тристороння зустріч по правосуддю. Може, це якісь гарантії безпеки. Все ж таки, може, на щось цей Трамп наважиться, да? Сподіваємось, тому що тут військові, тут співпраця, робота, Україна, якась підтримка військова. Ну, щось таке показує. Ну, давайте для України, як ця зустріч пройде Трампа з... Так, Трамп і Зеленський мають зустрінутись 4 вересня. І як ця зустріч пройде саме для України? Зустріч Зеленський-Трамп в Парижі 4 вересня. Як ця зустріч пройде для України? Розбите серце. Ну, такое собі.
Розбите серце від світу. Україна. Башня. Ну, тупик, дурень. Ну, показує, що не дуже. Не дуже. Чомусь не дуже. Так а чому то так? Розпач, вищий суд, зірка і обман. Нас просто всі дурять. Всі дурять нас. І це постійно воно вилазить, ця сім мечів, і всі нас дурять, і кожен хоче обдурити, і кожен хоче. Ну, я розумію, кожен хоче краще для себе, для своєї країни, там, для своїх людей, ну, сумніваюся, що для людей, для себе, да? Щоб не було в них війни. Ось тут війна в Україні йде, тягнеться, ось хай вона тут і тягнеться. Оці українці, та вони вже звикли, хай страждають і далі. Їм нормально, вони і так виживуть, ну вони ж сильні, ці українці, вони вже ну, звикли не спати, вони все одно, як ото ломові лошади, все одно не сплять і пруть на роботу, не сплять і йдуть на навчання. Розумієте? Їм головне, аби не було в них такого, як у нас. Оце в Україні воно йде, і хай воно оце тягнеться, всім хорошо, чесно, задовбали. А ось і президент Угорщини, цей Сіярто. Ми не дозволимо проштовхувати Україну в ЄС, бо це загрожує нашій безпеці та нашкодить нашим аграріям. Понятно? Угорщина, Словаччина і Польща. Вони блокують. Ну, тобто, називається ЄС, до свидання, да? Чому Угорщина буде блокувати вступ України до ЄС? А ну, цікаво, що покаже. Чому? Яка причина? Чому? А, заплатили гроші. Ну, ви зрозуміли причину? Заплатили гроші і сказали: ні-ні-ні, не приймати. Так, чи буде вступ України в ЄС? Чи буде вступ України в ЄС? Чи буде взагалі Україна в ЄС, в Євросоюзі? Україна там буде? Туз кубків, 10 кубків і сонце. Ну, відповідь нібито так. А відповідь так, тому що, дивіться, туз кубків – бажання, наповненість, 10 кубків – це об'єднання, це союз і сонце. Або ж ми будемо в ЄС, або ж взагалі ЄС цього не буде, а буде щось інше. Тобто оцих викинуть, хто проти? Угорщина, да? Словаччина, хто там ще проти? Польща проти? Їх викинуть з ЄСу і буде якийсь новий Євросоюз. Ну, щось таке. Ось так.
Сила домовленості. Ну, моя відповідь так. Моя відповідь так. Всі карти кажуть так. Хоч вони і блокують, але чомусь показують так. Так, ну і давайте далі. Жодні поступки Путіну не принесуть безпеку Європі. Польський прем'єр Туск. Ви такі, як би так сказати, поляки і оці політики, такі. Ладно, не буду казати. Так, жодні поступки Путіну не принесуть безпеку Європі. Польський прем'єр Туск. Це так? Маг, маніпуляція, гроші, гроші, диявол, повішений. Він каже, що диявола ніщо не зупинить. Ось, диявол його ніщо не зупинить. Його може тільки зупинити супер важке фінансове становище. Але так, як зараз Путін поїхав до Китаю просити грошей підтримки, то ви ж розумієте, що його може зупинити. Ну, Туск вважає, що Росію ніхто не зупинить, диявола ніщо не зупинить. Далі Берлінська. Берлінська, що вона тут каже зараз? Ну, в принципі, на днях Росія піде в дуже серйозний наступ. Волонтерка Марія Берлінська. Що вона каже зараз? Є інформація, що росіяни на днях підуть в серйозний наступ. Це не означає, що для нас це вже все, ну, тобто для нас, що це вже дуже погані часи. Ви повинні підтримувати ЗСУ. Найбільша загроза – це Донецький напрямок і Запорізький напрямок. Плюс будуть якісь в соцмережах різні оці лякалки маніпуляційні, що вже все пропало і так далі. Нам треба об'єднатися та донести світу, що зупинити Путіна ми може тільки ЗСУ. Так, ну давайте. Волонтерка Марія Берлінська каже, що на днях Росія піде в дуже масштабний і серйозний наступ. Чи дійсно так і буде? В найближчі дні Росія піде в якийсь серйозний масштабний наступ. Да, вони націлені перемогти. Україна, перемога і король Пентаклі. Захопити більше територій. В них наказ. Україна, дивіться, перемога і король Пентаклі. Король Пентаклі, якщо це території, це велика якась територія. Ну, наприклад, повністю Донеччина або Запорізька область. Тобто десь прорватися. Страх.
Тиск на Зеленського, щоб ви зрозуміли, щоб прийняв їхні умови. Так, а ну давайте спитаємо. Оцей наступ, який планує Росія в найближчі дні, масштабний наступ, серйозний, як тут ось попереджають, яким взагалі він буде для Росії? Оцей наступ, який планує Росія на Україну, ще якийсь суперсерйозний, масштабний, сильний, хоча він і так кожен день відбувається. Як він пройде для Росії, оцей новий їхній осінній наступ? Башня. Ну і хорошо. Прекрасно. Башня, поразка на їхні всі дії. Війна, паж, смерть. Ну, дивіться, що я вам скажу. Захист. Наші будуть захищати. Пройде по башні. Невдача, провал. Але можуть захопити якийсь невеличкий шматок знов території. Але те, як їм, те, яка в них була ціль і який в них був наказ, десятка багато, то смерть ні. Тільки паж випадає. Так, ну і наостанок в нас тут, щас. У нас тут ще Мар'яна Безугла з'являється і каже, що готуйтесь до блекауту і важкої зими. Мар'яна Безугла каже, готуйтесь до блекауту і важкої зими. На Україну чекає блекаут і важка зима. Скажу так, що оці її слова, як можна сказати, що це щирі слова? Луна, сім мечів і двійка домовленості, щоб обманути, налякати, маніпуляція маг і ще й вищий суд, чимось глобальним. Давайте я вийду і всіх людей підколочу. Ну, Мар'яна Безугла, вона ж так і робить. Я вийду і всіх ось зараз як заколочу, як заколочу, все, всі замерзнемо, всі залишимося без їжі, без води, без світла і без тепла. Все, все кінець. Нащо таке казати? Зрозуміло, що вони будуть бити по якимось там енергосистемам, ресурсам. Ну, ми це вже проходили. Я думаю, що для нас це не новина. Ох. А ну покажіть, будь ласка, чи дійсно Україна цієї осені та ця зима буде важкою? Ця осінь 25 і зима 25-26 буде важкою для України в плані енергетики, тепла, світла, води?
В них є такі плани, да, нас залишити без наших благ. Це для них буде перемога. Мгм. Це тиск на Зеленського, щоб він пішов. Будуть бити по різним підприємствам. Є такі цілі. Ну, воно є. Страх. 10 мечів. Вода. Дивіться, вода. 10 мечів і вода. Не знаю, мені не подобаються ГЕСи, водосховища, якщо чесно. Україна, Вищий суд, Луна. Їхні плани дійсно це зробити, щоб в нас був повний блекаут і всі замерзли. Да, в них така є ціль. Так а чи буде так? Чи буде Україна в повному блекауті і повністю без світла, газу та тепла? Осінь, зима, ось яка йде. Сім мечів, правосуддя. Повтор того, що було, робота. Ну, показує так, що може бути повтор того, що було. А що в нас було? В нас були графіки відключення світла. Оце може бути. Повністю якийсь жах, кошмар, і всі замерзли, і всі без світла сидять там, я не знаю, тижнями, тижнями, я не думаю. Показує, що може бути повтор того, що було. Потім буде йти робота, відновлення і якось покращення. Повтор того, що було. Ми вже сиділи з вами по графікам, ну, таке може теж початися. Не дай Боже, але ось показую. Так, а ну давайте спитаємо. Боже, 76% росіян підтримують підписання мирної угоди з Україною. Це інформація в РосЗМІ. Проте, проти, боже, я проти, переважно люди без вищої освіти, глядачі телебачення і читачі газет. Проти. За люди, які не дивляться телебачення, не читають газети, вони за мирну угоду. Так самі ж, дивіться, це РосЗМІ, вони самі підтверджують, що не треба дивитися наші новини. У нас пропаганда, да? А ті, хто дивляться, ті проти. Ну, тобто проти 76, 24% проти. Це правда, що 76% підтримують підписання мирної угоди з Україною росіян. Це правда? Може, це якась брехня?
Україна. Україна. А, їм не. Зараз, зараз чихну. О, Господі, правда. Дивіться, Україна пуляє, на них щось летить. І їм це не подобається. Тобто росіянам не подобається, що на них летить. Там нема світла, там щось ще, там ще нема бензину. Їм це не подобається, да? Росіянам. Б'ють по якимось підприємствам, не подобається, нема роботи, проблеми з фінансами, підвищення бензину, підвищення харчів, соответственно, і так далі. Да, вони хочуть, щоб Україна не била по ним. А для того, щоб це відбулося, треба ж підписати. Ну, в принципі, якась кількість хоче, так. Але все одно це 76%, я би на цю суму 7 кубків, ілюзія, Росія і війна. Я б не сказала, що прям 76%. Ну да, якась кількість росіян хоче, бо їм зараз не подобаються те, їхні умови, що відбувається. Їм не подобається. Якось так. Ладно, і остання новина. В нас тут син Трампа Ерік не виключає, що балотуватиметься на посаду президента США. Зараз Ерік Трамп керує криптовалютною компанією. Ось так. Ну, звісно, президент з нього буде. Я в шоці. Так, ну давайте спитаємо. Син Трампа Ерік Трамп не виключає, що балотуватиметься на посаду президента США. Що може бути син, цей Ерік Трамп може бути президентом США? Ерік Трамп може бути президентом США? Мгм. Ну, він хоче, але велика кількість його не якась його не підтримає, велика кількість людей чомусь. Вони в ньому не бачать захисника якогось. Не побачать, не бачать. Світ, помірність. Ну, поки що туди-сюди. Ерік Трамп, боротьба, дияволу, ну, робота, підготовка. Я б не сказала, що він буде. В нього поразка. В нього поразка, в нього недовіра уряду, недовіра американців, людей. Ну, підготовка, боротьба. Ну, хотілка є, ну мало ли хто що хоче. Але прям президентом я не думаю, поки зараз це не показую. Ось такі новини.